Від Матея, Святого Євангелія, читання. Пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку про нього, і принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу. І скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму й кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?» А він у відповідь сказав їм: «А ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав: шануй батька твого й матір, і далі: хто проклинає батька-матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, той може вже й не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. О лицеміри! Добре про вас пророкував був Ісая. Оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: Слухайте й розумійте, не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину.